Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Стариця Вовчанськ-Чугуївського району, Тополі Куп'янського району та інші. Авіаційних ударів зазнали Бологівка, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Піщане, Берестове Куп'янського району. Окупанти щонайменше три рази протягом доби наносили удари по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені приватні домоволодіння, господарчі споруди, без постраждалих. О п'ятнадцятій двадцять армія Російської Федерації нанесла удари по селищу міського типу Білий Колодязь Чугуївського району. Зе Ес У відбили чотирнадцять ворожих атак в районі Сеньківки Куп'янського району. Внаслідок негоди по області знеструмлені три тисячі дев'ятсот сорок п'ять споживачів. Бригади енергетиків продовжують відновлення електропостачання в Барвінківській, Близнюківській, Вовчанській, Куп'янській, Чугуївській і Лозівській громадах. За добу вибухотехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше двох з половиною гектарів території та знешкодили сто дев'ятнадцять вибухонебезпечних предметів. Розмінування триває.